У Черкасах діють одинадцять будинків сімейного типу, ще три родини – переселенці з окупованих територій. Завдяки підтримці міської ради, бізнесу та фундації Олени Зеленської всі вони мають комфортні умови для життя. Про родину Ніни та Ярослава Домаш у матеріалі Черкаської міської ради. У родині Ніни та Ярослава дев'ятеро дітей. Власних не мають, але дарують любов і турботу прийомним.
Починали ми як звичайна родина, яка не має дітей одинадцять років. Дуже захотіло нам м, дитину. Ми після одинадцяти років всиновили двох хлопчиків. Але хлопчики то є хлопчики. Треба ще й дівчинку. <laughs> Це таке материнство було. Да, були недоспані ночі, але материнство, смак <laughs> я відчула сильно тоді.
Зі слів пані Ніни, місто допомагає постійно, від постільної білизни до генератора. Каже, не доводиться нагадувати про себе.
Дали матраси нам. Дуже їм вдячні, якраз нам і потрібно. Ми там купили нове ліжечко, бо у нас дітей ж поповнилося, ще більше стало. Коли ми створили Д Б С Т, нам дали покривало, дали одіяло, дали подушки, дали нам генератор, бо в нас тільки електрика, і в нас малесенькі дітки на той момент були, що я просто, було таке, що цей день не було світла, і дали генератор.
За потреби є можливість отримати психологічну підтримку. Психологи потрібні і дітям, і нам, батькам. Після зустрічі ніби перезавантажуєшся, розповідає Ярослав Домаш.
Діти приходять з вадами психологічними. Трошки те, що вони пережили <clears throat> в тих сім'ях, де вони жили. І служба з нами працює ж, і допомагає, і по психології ж теж якби з дітьми працюють. Допомагають долати психологічні бар'єри, ну і з ними, з дітьми працюють. Бо є замкнутість, є наоборот, ось дуже <laughs> активність велика у дітей.
Міська рада створює абсолютно всіх умов для того, аби, по-перше, дитячі будинки сімейного типу в нашому місті функціонували, аби їх ставало більшими, тому що це дуже така екологічна і комфортна форма перебування саме дітей. Депутати міської ради затвердили нову програму, де щомісячно міська рада буде компенсовувати частину комунальних послуг.